Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. На жаль, підтвердились мої попередні прогнози щодо ударів по ЧАЕС. Зокрема, сьогодні, чотирнадцятого лютого, була пошкоджена захисна конструкція на четвертому енергоблоці, яка зупиняла поширення радіації. Подивіться мої попередні прогнози, а саме від двадцять третього січня це прогноз для Київщини, також прогноз від шостого лютого, прогноз по містам. Я говорила про загрозу для Чорнобиля, а також в прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це відео від двадцять третього січня, я також говорила про загрозу радіаційного ураження. Дивимося, говорять, що немає ось такого завищеного радіаційного фону, але все ж таки давайте перевіримо, чи є реальна небезпека для людей, тому що пошкодження на АЕС були суттєві. Чи є реальна небезпека в повітрі, воді для людей після удару по ЧАЕС? Шістка кубків, королева кубків, сила і місяць. Дивіться, таке вже було лікування і пов'язано з повітрям, пов'язано з радіацією. Чорнобиль, згадайте, як вже вибухав. Що тут говориться? Безпосередньо зараз поки що, можливо, радіаційний фон і говорять, що нормальний. Але потім, коли ось цей пил, бруд, все піде в воду, почнеться жахлива ситуація для людей. І е, місяць – це безпосередньо е, карта радіації. Е, Будуть, у кого особливо е, проблеми зі здоров'ям, буде все загострюватися. Е, Будьте дуже обережні щодо вживання води в даний період, е, щодо повітря е, також. Ситуація може бути критична. І незважаючи на те, що говорять, що радіаційний фон не підвищився, ось цей пил, бруд, все це повітрям рознесеться, підніметься в атмосферу і тоді з водою випаде опадами в землю. Тому я вас попереджую, в мене є на каналі відео, де я вам говорила про народні методи профілактики від радіації. Звісно, не треба прям сильно <laughs> так увлікатися, як то кажуть, але подивіться, цей напій, говорять, що дійсно допомагав, коли був вибух на Чорнобильській АЕС. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте ще раз подивимось, чи підвищиться радіаційний фон. Радіаційний фон. Щось будуть ось тут стримувати, ремонтні роботи якісь проводити, але проблема є. Місяць випав безпосередньо. Тут лист.
Будинок, лисиця і е, гроб. Інформація буде закрита. Е, ніхто вам ось так точно не скаже, яка реально велика проблема. Лисиця, гроб. По хитрості інформація буде закрита, щоб не вийшло туди, куди не треба. Згадайте мій прогноз щодо АЕС, я вам говорила, там також будинок випадав і вежа випадала. Безпосередньо на ЧАЕС є якийсь зрадник, і ось тут випадає лист, тоді теж випадав лист. Хтось конкретно здав документи, інформацію. Це не просто було так, це було по конкретному наведенню, по якомусь договорняку. Взагалі це було досить таки серйозно сплановано і продумано. Радіація, загроза є. Вам ніхто чітко і конкретно не скаже щодо реальних загроз. Згадайте, як було, коли вибухнув Чорнобиль, що було, звісно, зараз не така критична ситуація, але те, що повідомляється, радіаційний фон не підвищився, це добре. Але ж ось цей весь пил розлітився по повітрю. Згадайте, як росіяни закопувались у рудому лісі, і потім вони всі з опроміненням злягли. Ось весь цей пил, бруд, все воно пішло в повітря, в атмосферу, тому особливо робіть запаси води, я вас неодноразово попереджала. В найближчі дні може бути проблема з водою, проблема з повітрям, і в кого особливо чуттєві алергічні реакції, хто хворіє, все це може, на жаль, загостритись. Ви робіть висновки самі, таро-прогноз не може бути істиною в останній інстанції, але я вас попереджала. Ще раз я вам нагадаю ці прогнози від двадцять третього січня, від шостого лютого та прогноз щодо катаклізмів в Україні від двадцять третього січня. Давайте підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, яка мета у Путіна була ось цим ударом по ЧАЕС, яка мета Кремля була, що він хотів, що він хотів цим досягти. Путін або той, кого називають Путіним. Тут суд, зірка. Дивіться, <clears throat> що хотів Путін. Він хотів техногенну катастрофу. Згадайте, як вже було з Каховською ГЕС, там до якоїсь зустрічі, делегації, Рамштайн проходив чи щось таке, і вдарили по Каховській ГЕС. Зараз же Мюнхенська конференція, і ось до цієї Мюнхенської конференції Путін хотів зробити таку техногенну катастрофу для того, щоб показати, що він на це здатен, що він може приймати будь-які рішення, що він не має ніяких тормозів, що він захоче, те він і зробить. Що його ядерні погрози – це не просто так балачки, а захотів, вдарив, зробив техногенну катастрофу і масово вбив людей, суттє, наніс суттєву шкоду здоров'ю людей. І знову ж таки я акцентую увагу на воду. Безпосередньо повітря і вода, йде велике забруднення, незважаючи на те, що говорять, що радіаційний фон нормальний. Тут ще може також показувати, що може бути ще удари в районі ЧАЕС, тому що тут знову ж таки суд випадає тоді, як випадало. І ось тут Єрофант випадає, так само, як в тих попередніх прогнозах. Є якісь договорняки про ці удари по ЧАЕС. Ось Путін переговорив з Трампом, щось йому там не сподобалося, щось він не досяг своєї цілі, і він починає піднімати ставки, ескалація заради того, щоб досягти своїх цілей. Тому, як то кажуть, нічого доброго. Давайте безпосередньо подивимося удари на ЧАЕС, чи ще будуть. Дивимось безпосередньо удари на ЧАЕС. Найближчий місяць, давайте подивимось. Сьогодні чотирнадцяте лютого, вітаю всіх з Днем Закоханих. Не дуже він у нас святковий, але все одно святкуємо. Дивіться, маг. Є якийсь зрадник, наводчик, є той, хто керує ось цією успішною операцією по удару по ЧАЕС. Це маніпуляція Путіна на світовій арені. Ось, не хочете зі мною домовлятись, я вам зроблю чергову техногенну катастрофу. Дивимось, чи будуть ще найближчий місяць удари в ЧАЕС чи в районі ЧАЕС. Вісім мечів, десять пентаклів, королева мечів, трійка кубків. Я думаю, будуть ще бити. Можливо, це буде третій реактор. Зараз попали в четвертий, можливо, це буде третій, можливо, це просто показує як атомну станцію. Вісім мечів – це карта, яка говорить про обмеження, тобто знищити ресурс, інфраструктурний об'єкт, зробити проблему. Вісім мечів випадала також на трагедію з Каховською ГЕС. Вона також домінувала в розкладі про удари по ЧАЕС. Хто таролог, я тому пояснюю. Тому будьте дуже пильні, уважні, удари по ЧАЕС або в районі ЧАЕС можуть повторитися. Також тут стосується ще водосховища або, можливо, як варіант по інших ЧАЕС можуть бити по ось цих охолоджувальних ставках, тому що ця карта також це показувала. Давайте конкретно подивимось на трійку кубків.
Є, є якась група, яка працює над тим, щоб забезпечити ці удари. Я сподіваюся, що по королеві мечів наші спецслужби зможуть їх виявити і знешкодити, тому що, ну, це просто нелюди, які роблять катастрофу не просто для України, це катастрофа глобального масштабу вже може бути, тому що радіація не має кордонів, вона піде, куди буде вітер. Там немає, <laughs> немає як вберегтися від цього. Тому хай мої глядачі обійдуть всі загрози, а цей прогноз буде лише попередженням. Все-таки ви знаєте, що майбутнє багатоваріантне, віримо в краще, але все-таки загрози для ударів по ЧАЕС знову можуть бути. Давайте подивимось додатково ще на іншій колоді, перевіримо найближчий місяць удари по ЧАЕС. Бачите, тут також випадає королева кубків, як в попередньому розкладі, смерть, король жезлів і п'ятірка жезлів. Я можу з впевненістю на дев'яносто дев'ять відсотків сказати, що удари в найближчий місяць по ЧАЕС ще будуть. Будуть ще літати дрони, можливо, і ракети, тому що смерть, п'ятірка жезлів, і можуть, на жаль, бути влучання. І дивіться, королева кубків, лицар мечів, вони хочуть зробити забруднення води, тому можуть бити ще й в районі Київської ГЕС, Київського водосховища, по інших об'єктах, які забезпечують функціонування Чорнобильської АЕС, забезпечують функціонування інфраструктури. На жаль, по цій колоді підтверджується негативний прогноз, тому хай моїх глядачів бережуть вищі сили. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.